Молоді, цілеспрямовані й сповнені мрій про море. Так свій новий навчальний день розпочинають курсанти Одеського морехідного коледжу імені Олександра Маринеска.
Всі здорові!
Нині у коледжі здобувають освіту 1100 курсантів. Кожного із них сюди привели різні обставини. Для одних море – сімейна справа.
В мене є дядько, він моряк, він раніше служив у збройних, ну, в морфлоті, в Збройних силах. Та ще один, ну, папин двоюрідний брат, і він теж був капітаном.
Інших на вибір професії надихнули друзі.
Вони так з захопленням про це розповідали. І мені стало цікаво, що ж тут такого, що ж з цим морем таке.
А хтось опинився в Одесі і вступив до коледжу через війну.
Взагалі я жила в Херсонській області, але через повномасштабне вторгнення нам довелося переїхати, і від мого місця проживання не залишилось нічого.
Ці курсанти – майбутнє української морської галузі, яка наразі занепадає. Через вторгнення РФ українські порти заблоковані, а моряки зіштовхнулися з проблемою виїзду за кордон. Про свою подальшу професійну реалізацію переймаються й курсанти коледжу. Приміром, Леонід навчається на другому курсі й мріє стати капітаном. Каже, від мрії відмовлятися не готовий, тож сподівається на позитивний розвиток подій і Збройні сили України.
Після того, як закінчу цей коледж, я хочу поступити до Вищої морської академії. І я поступлю на третій курс. І, ну, це буде, <clears throat> я закінчу все вже через 4 роки. Ну, я сподіваюся, що за 4 роки ми переможемо у цій війні.
Леонід виріс біля моря. За тим, що роблять з морем росіяни, спостерігає з особливим болем.
Я живу в 5 хвилинах від моря, тому я дуже часто якби ходжу до нього. Не купаюся, але дивлюсь на нього вечорами. Я, ну, майже кожну неділю чую ці взриви і читаю новини, коли там взривають різні сховища з зерном і ще з чимось, і підривають крани чи влучають в різні кораблі.
А одного разу від удару росіян по Одесі постраждав і сам коледж.
У ніч, якщо не помиляюсь, з 19 на 20 липня прилетіли дві ворожі ракети, ну, тут 200 метрів, 150-200 метрів від коледжу. І у нас повибивало більше половини вікон. Деякі просто повибивали, деякі разом з рамами пішли. Ми тут всі, хто був присутній, скажімо так, ліквідовували наслідки цього. Ну, звісно, ну як на війні, ми вже всі певною мірою до цього звикли.
Повномасштабна війна трансформувала звичне життя коледжу. Приміром, тепер у Маринеско навчаються у дві зміни, аби всім вистачило місця у сховищі під час повітряної тривоги. А серед курсантів помітно побільшало переселенців і дітей загиблих військовослужбовців.
Якщо раніше це були такі визначені категорії, там, наприклад, ну, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, то зараз ці категорії набагато ширше. Тобто це діти з окупованих територій, додалися діти загиблих захисників, захисниць, діти з території активних бойових дій, діти з території можливих бойових дій.
Також у коледжі навчається чимало дітей військових, які нині боронять Україну зі зброєю в руках. Приміром, поки батько Віолетти служить в ЗСУ, дівчина вивчає транспортні технології і готується піднімати економіку.
Оскільки мій тато зараз в Збройних силах України, і я навчаюсь на такій спеціальності, які в майбутньому треба в Україні, треба у нас в порту, і я хочу працювати тут і піднімати нашу економіку тут. Я би дуже хотіла працювати у нас в порту, саме в Чорноморському. Мені там більш за все подобається, нам дуже розповідали класно про нього.
Більшість курсантів здобувають у коледжі професії, які пов'язані з виходами в море, а значить, із виїздом за кордон. Наразі 12-місячну практику в міжнародних компаніях організовує коледж.
З серпня минулого року це питання вирішено. Тобто до серпня наші курсанти не мали змогу взагалі виходити на практику. Ми пояснили, що для курсантів плавальна практика – це невід'ємна частина підготовки.
Тож нині майбутніх моряків з України випускають. Чого не скажеш про моряків чинних. Хоча ще рік тому Кабмін дозволив виїзд за кордон окремим групам моряків. Зокрема, перша категорія – кадети, друга – моряки, які прямують для роботи на суднах, що здійснюють рейси до чи з морських портів України. Третя – інші моряки, які прямують для роботи на іноземних морських суднах і перетинають сухопутній кордон.
Однак на практиці отримати дозвіл на виїзд з місця проживання дуже складно для моряків, особливо це стосується моряків, що належать до третьої категорії. Органи ТЦК ТСП або ж відмовляють у наданні такого дозволу, або затягують вирішення, розгляд відповідної заяви про надання дозволу.
Це підтверджують і самі моряки. Приміром, Володимир просидів без роботи більше року. Разом із однодумцями моряк виходив на мітинги в Одесі. І коли врешті Кабмін змінив правила виїзду для моряків, Володимир все одно не зміг отримати дозвіл.
Я подав першу свою просьбу на видачу мені дозволу з місця виїзду проживання, а саме це було вказано в постанові, і на даний час вона не змінилася. На що мені була надана відповідь, що начальником Генерального штабу 6.07.22 року було скасовано порядок надання цього дозволу. А постанова, яка надає право виїзду морякам, вийшла 2 вересня, якщо я не помиляюсь. Тобто, получився абсурд.
Володимир почав судитися із ТЦК і навіть виборов рішення на свою користь.
Перший суд визнав, що вони не мали права мені відмовляти і що заново розглянути справу мою треба. Але військкомат не погодився з цим рішенням і пішов до апеляції.
У результаті суд не задовольнив апеляційну скаргу ТЦК, проте й це не вирішило ситуації з виїздом.
Що трапилося після апеляції? Вона була 7 місяця цього року, і на даний час, вже який 10-й, і досі немає ніякого відповіді від військкомату. Тобто судове рішення, воно не виконується.
Утім, Володимир все-таки зміг виїхати з України. Каже, кордон перетинав без офіційного дозволу й без хабарів.
Мені написав один моряк, який ходив з нами на мітинг, про те, що він виїхав, і розповів, що був поїзд в Пшемисль, і на кордоні була одна зміна, яка пропускала моряків з Одеси без дозволу з військкомату. Але потрібно було мати контракт, лист приглашення і крюліст. Тобто всі ці документи потрібно мало, але без дозволу. Він казав, що якщо тобі повезе, ти попадеш на цю зміну і тебе пропустять. Багато моряків так їхали, і багатьом відмовляли, і ми зіставили список змін. І так вийшло, що ми вгадали, так, в якій зміні цей начальник буде, і я так проїхав.
Нині Володимир живе у Німеччині і навіть зміг сходити в один короткий рейс. Каже, наразі до України повертатися не планує, як і його колеги з Одеси, які також виїхали без офіційного дозволу.
Є люди, які виїжджали через окуповані території, так, ціною свого життя. Ми всі це розуміємо. Бо там люди і пропадали, їх вбивали. Так. Тобто люди ставили ціну свого життя, щоб просто виїхати на свою роботу.
Також є ті, хто платив гроші та виїжджав. Так, вони казали, краще я заплачу зараз, чим в 2 рази більше заплачу потім. І я буду працювати, буду кормити свою сім'ю, бо за мене ніхто кормити мою сім'ю не буде.
Труднощі із отриманням офіційного дозволу спровокували спалах корупції, кажуть у фонді допомоги морякам. Працівники галузі масово почали купувати виїзди за кордон.
Ті, хто мав фінансову можливість, виїжджають за кордон. Уви, це корупційна складова, вони знаходять можливість чи придбати якусь справку, чи вирішити питання в військкоматі. Це знає вся держава. Уви, ми підштовхуємо наших моряків на такі дії, не даючи їм можливості офіційно вирішити питання свого працевлаштування.
І чим більше моряків виїжджатимуть з України з кінцями, тим більше втрачатиме держава. Адже до вторгнення РФ моряки щороку привозили в Україну близько 3 мільярдів доларів, зароблених у закордонних рейсах.
На жаль, зараз у багатьох моряків немає можливості виїжджати з України. І це насамперед дуже, ну, як на мій погляд, це дуже велика помилка. Тому моряки привозять дуже, ну, привозять валюту, так сказати, і витрачають ті гроші на територію України. Зараз нам треба жити, ну, і ми витрачаємо нашу заробітну плату на території інших країн і привозимо валюту в ці країни.
Нині Олег мешкає у Туреччині. Каже, можливо, з часом переїде в іншу країну, яка межує з Україною.
Як там багато родин моряків роблять, що моряк повертається, там, умовно, на територію країни такої, як Румунія чи Молдавія, їх дружини з дітьми приїжджають до них, вони проводять свою відпустку, і потім, як відпустка закінчується, моряк іде собі на роботу, а родина повертається до України.
І хоча попри занепад мореплавної галузі в Україні кількість бажаючих пов'язати своє життя з морем не зменшилася, дедалі частіше навіть курсанти думають про переїзд за кордон.
Я взагалі хочу ну, влаштуватися в якусь японську компанію, тому що мені дуже подобаються їх якби, ну, пропозиції. Це дуже багато бонусів, тому що можна вивезти свою родину ну, по документам, именно вивезти за кордон. Вони вивозять, надають якесь житло, ну, якесь какое-то пособие. Ну, я бы хотел свою семью вывезти, честно говоря.